Доброго ранку, дівчатка. Зараз у нас пів дев'ятого ранку. Маю трошечки вільного часу, тому вирішила зняти вам світло. І більш-менш погода, трошки в нас дощі прекратилися, сьогодні вже немає. І бачу, наче сонечко хоче виглянути, але не знаю. Хмарки, мабуть, йому не дозволять. Світла нема, тому при денному світлі подивлюся з вами каталожок. Я вже, як бачите, дивилася, дещо позакладала, там дещо клієнти цікавляться, дещо цікавилися, я зробила закладочки. Буду людям писати вже, казати, що є їхні бажанки в каталозі по гарній ціні. Ну і собі ще особо нічого не придивлялася, але зараз з вами подивлюся, можливо, щось і придивлюся. Хоча цей каталог вже усі бачили, і я його неодноразово бачила, і в інтернеті вже, і дівчатка показували в Ютубі, і на сайтах він є, і в телеграм-каналах, але щось вам розкажу, десь відгук якийсь залишу, ну якось потеревеняю трішечки. Перші сторіночки ми не дивимось. Повертається парфум, це Giordani Gold White. Я знаю, що багато є його поціновувачів, я собі зробила зразу закладинку, він мені колись подобався. Повного розміру в мене не було, користувалася пробничками. Гарна ціна буде, якщо є замовлення на вісімсот гривень. Тому є в моїх бажанках і, можливо, я собі його замовлю. Тому що давно я собі ніякого парфумчика не купувала. Хто бачив мою розпаковочку, бачили скоп. У мене там перервалося відео, я так і до кінця. Я договорила, але просто ви то не побачили. Не знаю, чомусь перестало зніматись відео, я там ще наговорила, балакала з вами, але вже перезнімати не стала. Знаєте, я не знаю, що з тим зв'язано. Можливо, вчора в мене був гучний парфум, який все перебивав. Можливо, парфум травмувався при перевезенні, тому що парфуми травмуються, їм треба постояти, відпочити, потім вони вже <clears throat> краще працюють. Можливо, то дійсно парфум такий, якого я не чую. Я його наносила на шкіру. Можливо, на моїй шкірі він так звучить. Ще хочу, щоб він відстоявся. Це скоуп фіолетовий. Відстоїться, і ще буду пробувати його і на шкіру, але з одної сторони, знаєте, якщо я його буду пробувати, я потім його не зможу ні продати і вже нікому не подарувати, бо буде видко, що він користуваний, правильно ж? А так як я просто-напросто вчора зробила всього-навсього два пшики, то Я вже собі не знаю, чи я буду його трогати, чи не буду. Багато хто з дівчаток мені писали, я вам дуже вдячна. Хтось пише, що згідний зі мною, хтось пише, що навпаки він стійкий, хтось пише, що він, в нього погана стійкість, хтось пише, що він не відчувається людиною, яка його носить, але відчувається оточуючими. Не знаю, я вже, знаєте, якось я вже перехотіла його мати в своїй колекції. Тому не знаю, у мене ще, знаєте, якось так дві лампочки, п'ятдесят на п'ятдесят. Одна мигає, що продай, друга мигає, що е, залиш собі, і десь там хтось каже комусь на подарунок. Тому що я не вирішила, що я буду з ним робити. Е, ще поки в роздумах. Тому е, думаю собі, що я, мабуть, той скоп все-таки продам. Тим паче йде свята, зараз буде багато бажаючих купити щось на подарунок. А собі замовлю цей, який дійсно мені подобається, в якому я впевнена, який стійкий, який я від себе відчуваю сто відсотків, тому що мала в старому форматі, і я була задоволена пробниками, то флакон там ще краща якість, тому краще я собі замовлю цей, той продам і докладу гроші і замовлю собі цей. Ну, так я собі от спала-спала, мені наснилось, і так я вам сьогодні розказую. Але як воно буде до вечора, ніхто того не знає, навіть я. <laughs> Ну, тому що ми, жіночки, такі, тут в нас чорне, тут уже біле, це ще, це таке діло. До речі, вчора бачила в інстаграмі, <clears throat> показували ось цю коробочку. Вона дуже гарна, вона дуже якісна, вона взагалі, знаєте, якби мені подарували подарунок в такій коробці, я би була щаслива від одної коробки, не те, що там ще від подарунка всередині. Ціна, звісно, мене таке, знаєте, знак питання велике, але там якість коробки взагалі бомбезна. Я знаю, в Оріфлеймі оці приходять подарункові набори, там теж якість коробок бомбезна, тому, можливо, вона свої гроші і вартує. Е, можна буде взяти <clears throat> щось, ну, знаєте, зазвичай його можна взяти і без всяких акцій по такій ціні. Тому я не бачу, якщо хтось там навмисне, аби прийняти участь в цій акції, буде нашкрібати то замовлення на суму вісімсот гривень в одному каталозі, потім в другому, то я, тому я вам не раджу цього робити. Якщо у вас є такі замовлення, там, ви їх не нашкрібаєте, не робите раді цієї акції, то да. Якщо ні, то не потрібно, тому що і, і флорал, і ось цей парфум можна по такій акції зловити. І зараз ось ця е, Праймер це, да, в нас? Мені здається, праймер. І цей праймер зараз на цьому тижні теж така акція. Тому, дівчатка, не потійте, не старайтесь, можна зробити і без того спортзалу, раді Бога. Ну, як на мене, колись такі акції, я пам'ятаю, частенько були, що в останньому каталозі робиш замовлення, потім в першому робиш і круто купляєш якісь парфуми, якісь там ці, то там дійсно були скидки, там дійсно були такі ціни на ті продукти, які ніколи не бували в каталозі. А тут, ну знаєте, ну хоча хто його знає в дві тисячі шостому році, які будуть ціни на ось ці продукти. Ну, не знаю, я старатися от раді ось цього не буду. Раді ось цього парфуму, да, мені хочеться зробити замовлення на вісімсот гривень, щоб отримати цей парфум по ось такій ціні. А раді цього – ні. Ну, це, звісно, ваша справа, ваші інтереси, тому думайте самі. Я просто свої, свою думку кажу, це не означає, що треба всім так робити. Туш, це в нас не новинка, да? Це старинка. Це, якщо я не помиляюсь, це водостійка, да. Так, набірчик буде. Ну, тут якісні коробки, я кажу, я брала такі коробки, в мене замовляли. Даже оті набори Love Nature, там тільки одна коробка чого вартує. Там приємно просто розкривати, відкривати і закривати одну коробку. Це вже цілий подарунок. Ну, можливо, це я таке, знаєте, дурнувате, що для мене коробка вже подарок. Комусь, можливо, це не важливо, а для мене важливо. Та для мене все важливо. Для мене навіть записочка в коробці та важлива. Так, поїхали далі. Тут у нас вже буде обновлений набірчик. Будуть пом'якшуючі наші засоби. Дуже багато наборів в цьому каталозі. Це в нас з вишенькою. Ну, знаєте, як на подарунок буде гарно. По-перше, коробочка, це приємно. По-друге, парфумчик, крем парфумований. Ну, як на мене, це гарно і приємно. Так, це в нас з пакетиком іде. Це в нас з пакетиком іде. Ціни на все наголошувати не буду, тут теж з пакетиками. На все наголошувати не буду. До речі, зараз кулькові брати вигідніше, ніж в наступному каталозі. Гарні ціни будуть на туалетні водички в Men Collection, Men's Collection чи Men, там як правильно. Гарні обидві водички, ця свіжіша, ця така більше деревна, табачна, табачок я чую, дерево чую. І вон, ну, вона приємна, вона така не різка, вона класна. А ця така свіженька, що, як казала Наталка Захарова, привіт тобі, Наталочка, що даже, ну, даже б вона користувалась. І як на мене, це сто відсотків. Він даже може бути жіночим. Я б його поставила би унісексом Не лише чоловічим. Так, глейшер теж можна буде в наборі взяти. Ну, ось цей набор вигідно буде брати. Ось це дуже вигідний набір з пакетиком. До речі, тут пакетики теж класні, там іде і бумажка обгорточна всередині, і, наскільки я знаю, там є бумажка для записочки, ну, щоб підписати. Ну, вони якісні, якісні, гарні пакетики. Дійсно, цей пакетик теж вартує своїх грошей, мабуть. Так, в минулому році теж був, я брала собі на день народження ось такий набір. І в мене, до речі, чо, чорний, чуєте, що зараз, як воно наговору, денний ще досі стоїть не розкритий, але там терміни великі. А нічний я вже закінчу. Я вже навіть собі задублила нічний. Теж брала собі набірчик. З пакетиком він в минулому році теж ішов, тільки пакетик був червоненький. Так, це в нас нічна масочка. Тут такі теж пов'язочки. Набір аксесуарів. Це в нас для зняття макіяжу. А, пов'язка і рушничок, напевно, такий. Да? А це масочка для сну. Так. Дуже мені сподобався аромат ось цього. Мочалочку хотіла, але вже її не було в наявності, тому я собі поставила закладинку. Хочу замовити мочалочку. У мене дитина любить такою мочалочкою митися. Такими. Гарний аромат, мені сподобався. Ми ще не користувалися, але так пахне класно. А коли буде митись, не знаю, тому що той, що в минулому році був зі сливочкою, він теж пахнув гарно, а коли милися, він мені не подобався. Гарні такі набірчики, що цей, що цей, чудові. Ціни, звичайно, трошки угу, але набірчики гарні. Буде гарні і ціни на олівчики для губ і для оченяток. По дев'яносто дев'ять гривень, це, до речі, гарна ціна. Якість в них хороша, тому і ціна хороша. Так. Це, до речі, цей парфум, я вчора ним користувалася. Ну, він гучний, дівчата. Я його чула від себе. Я ще сьогодні одягала е, светр, і я його досі чула. Я вже сьогодні нічим не користувалася, бо я досі його відчуваю. Вже, звичайно, слабше, ніж вчора, але відчуваю. Я зазвичай, коли ним користуюся, то е, я на другий день нічим не користуюся, якщо одягаю ті самі речі. А якщо ще бризкаю на тіло, то теж нічим не користуюся. Ну, навіть після душу його все одно чути. Він, цей не такий гучний. Оцей мені з цих всіх трьох емберів, цей найгучніший. І він мені подобається. Такий він солодкуватий, ним головне не переборщити. В наборі буде новиночка з туш'ю. Тут, бачите, крем для тіла буде дешевший, якщо берете водичку. Так він двісті дев'яносто дев'ять, так двісті двадцять дев'ять. І тут та сама історія з кремами для тіла. Love Potion і Sensel, Sensel Ruby.
До речі, мені вчора дівчинка написала, що оцей скоуп, він найкращий по якості, по е, стійкості, е, по тому, чи як він відчувається з тіла, оцей він найгучніший. Е, а найслабший для неї, е, ну не знаю, для мене, от е, в мене є пробники, то я, е, для мене найслабший фіолетовий, потім на другому місці я б поставила зелененький, тому що він теж злітає, але не так швидко, як фіолетовий, а білий я чую довше за все. Ну, такі ціни на водички будуть. Тут буде блиск для губ в подарунок, якщо купити якусь. По-перше, гарна ціна на водички, вони зазвичай по триста дев'яносто дев'ять, ще й блиск у подарунок. Оце дуже буде вигідне придбання. Це моя бажанка. Але, мабуть, так і вона залишиться в бажанках. Ну, знаєте, флорал дуже на цю водичку схожа. У мене є флорал, тому я не дуже розстроєна. Позес теж в наборі з червоним пакетиком. Бачите, тут уже червоний пакетик дають. Чоловічі водички. Ось. Теж можна набором взяти, бачите? Nordic, Excite. Ну так, як на мене, якщо комусь дуже треба подарунки, то багато варіантів, які можна взяти на подарунок і по гарній ціні. Хоча поки вау такого чогось я не побачила. Так, що в нас далі? Далі в нас іде декоративна косметика. Це стійка мінеральна. Джордані. Ціни, звісно, трішки вау-вау. Останній раз в каталозі. Аксесуари такі різні. Бачила я огляд на ось цей набір. Ну, це не набір, але дівчинка взяла собі як набір. Дуже гарно, дуже, дуже гарно, святково. Ну, це я, я рахую, це так, побалуватися. Ну, я, я таке не люблю. То не для мене. Ось на цей бальзамчик заглядаюсь. Помаду чомусь мені не хочеться, не знаю. Чомусь не хочеться, перехтілося. А, можливо, кольорова гама, не знаю. А бальзамчик я заглядаюсь. Тіні по гарній ціні, олівці. Тут теж набірчик.
Туш в останній раз в каталозі, але мені здається, її не знімають, просто буде новий, нове пакування. Тому що, ну, не можу таку туш зняти. Ви тако, напевно, будуть все під таке біле переробляти. Ну, це я собі так думаю. Я цього не знаю, це я собі так придумала. Оця мені дуже подобається. Дуже. Не знаю, вона мені такі вії робить, що вау. Так, ось такі всякі штучки, дрючки. Спонжику цей ніяк не можу впіймати. Коли роблю замовлення, його ніколи нема в наявності. Кушончики мої улюблені. Оце маселко дуже подобається і гарна ціна на нього. Ось це теж хороший засіб. Теж хороший засіб. Це у нас, а, двісті двадцять дев'ять, теж спонж. Ну, не знаю, я б за спонж двісті двадцять дев'ять не віддавала. Моя жаба каже, що ні-ні, то не наш спонж. Хоча, сьогодні каже ні, завтра скаже да. Так, доглядове пішло. Подобається мені дуже ці штучки. Мрію, що я їх задублю. Кремчик подорожав. Я ще, поки є за сердечка, хто любить, то беріть. Бо там хто його знає, то сердечка перестануть збиратися, то поміняють. Це сивор... сироватки, бо я завжди кажу сиворотки, а оказується, правильно, сироватки. Олійка гідрофільна, тут всякі штучки теж. Набори. Я особо не зупиняюся на цьому всьому. Та всі так знають, що це дуже-дуже гарна серія і вона вартує своїх грошей. Кому по кишені, то вона вартує своїх грошенят. Якби я мала змогу, я б даже е, не задумувалася. Придбала би собі і користувалась, і була би красива. Це теж дуже гарна серія. Теж вартує. Бальзами хороші, до речі. Дуже хороші. Та й О Пі Ті теж непогана серія, якщо правильно користуватися, а ще якщо правильно харчуватися, то вони ще краще діють, тому що якщо ми в себе запихаємо все підряд, то де там та шкіра, вона і зновеч не буде гарною, правильно? Да, воно багато чого впливає. От я, я вже помітила, коли я сиджу на дієтах, там, ну, коли я хочу трошечки десь прибрати бока, там, щоб в мене стала дубка менша, я там сідаю на дієту, я не їм оцих жареної картоплі, там так далі і тому подібне, не запихаю в себе той фастфуд.
у мене набагато кращий стає стан шкіри. А коли я починаю вже там, буває там, да, такий стан, от, і вже не хочеться ні дієт, нічого, вже по барабану на ту дубку, і ти починаєш просто заїдати ті всі стреси всім, що бачиш. І вже і стан шкіри робиться не той, і засоби ті самі, а стан шкіри вже зовсім інший. Ну, не те, що там зовсім ніякий, а да, ну не такий гарний. От буває ж таке, да, що ти собі дивишся в зеркало і ти собі подобаєшся, ти в захваті від себе. А буває, дивишся і тобі хочеться вже щось засоби поміняти, бо вже щось не то. А в першу чергу треба передивитися свій раціон харчування. Це дуже багато на що впливає. І на нігтики, і на волосячко, на все впливає. Тому, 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 дівчатка, задумайтесь. Гарний крем, єдиний мінус, швидко закінчується. Міцелярка, дуже її люблю. Але поки взяла іншу, то, то поки не беру. Так, Велософі. Теж багато чого, коли вживати ось ці е, всякі вітамінки, да, теж багато на що впливає, тому, е, тому вони варті свої гроші, тому що я ще про них нічого поганого не чула. Ну, може там комусь не підійти. Оце теж я вже пробувала тестери, да? Е, таку в парі. Класно працюють, в парі гарно працюють. Мені дуже сподобалося. Я просто забула вам. Вони в мене лежали, я забула їх кинути в порожні пляшечки, вже покажу в наступний раз. Це теж класна штука. Зараз у мене в використанні. Взагалі, мені подобається. Ну, гелі. Чекайте, щось ми пропустили. Ага. Так. Далі у нас іде для тіла, для волосся. Ну, гелі для душу, звісно, ціна підскочила, якось неохотно її не хочуть. Вигідно було їх брати, коли була скидка п'ятдесят відсотків. Тоді вигідно, але я... В мене трошки ще є, то я не нагрібала. Я хотіла ось цей взяти, але він не йшов на ту скидку. Він на ту скидочку не йшов. Милка, масочки. Так незручно. Я привикла, сидячи на дивані, знімати, а на дивані там погане освітлення. Далеко від вікна. А коло вікна мені стоя незручно. А сидячи, незручно тримати телефон. А з штативом в мене ніфіга не виходить. Гарні ціни на інтимочки будуть, на рефільчики. Для ніжок все. Подобається мені ось цей гельчик.
Олійка дуже подобається. Саме ось ця нічна. Тут щось каталог ще мало листала, і він не хоче сам стояти. Треба прижимати. Шампуньки, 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 шампуньки. Теж є гарні акції. Кулькові будуть гарні акції. До речі, в першому каталозі вже будуть в нових упакуваннях зубні пасти. Всі такі ж самі, ну, написано те саме, просто нове пакування. Хочу своїй дитині такі заколочки. В неї дуже довге волосечко, аж дубцю прикриває, хочу їй такі заколочки. Вона любить з хвостом ходити до школи. В неї хвістики, воно в неї рівнесеньке, таке рівнесеньке, дуже гарне, таке, знаєте, як утюгом виглажене, блискуче. Ну, ми доглядаємо за волоссям. Ось. Вона любить своє волосся, хочу їй такі резиночки придбати. Треба подивитися огляд, чи вони якісні, тому що триста гривень. Хотілося б якісне, щоб було за триста гривень. Щось я вже набалакала на двадцять три хвилини. Набалакала. Теж наборчики, да? Тут що в нас? Раз, два, три, да? О, наборчику буде вигідно, мабуть, взяти. Не зайшла мені ця серія, в мене лише мило не зайшло. Молоко і мед, це у нас класичний. Святкова упаковка. А, цю коробку можна купити на сторінці, на сторінці шість і зробити набірчик. Так, ага, це в нас старенькі, да, новорічні. Колись такий був новорічний, мені здається, віночок цей. Це гарно. От зараз в мене в використанні отакий крем для рук. Якраз під Новий рік я його відкрила, ближче до Нового року, да? І там такий новорічний аромат. От мені він новорічний. Піна мені дуже подобалась. Можливо, я візьму пару милків і кремушок можна взяти. Дуже гарні ціни. Ось такий, дівчатка, каталожок. Не знаю, чи моє відео, бачите, це моєї дитини такий розгардіяш на столі. Я не прибирала ще поки. Думаю, зніму, поки є час. Тоді вже буду прибирати по всій хаті, і вже приберу. Отакий у мене тут професор, і каталог, і все, і дзеркало їй треба, і ручки, і, о, і все треба. Бачите, який у мене тут професор живе. О, я трошки в неї місця тут зайняла.
Тому, як є. Без фільтрів, без сценаріїв. Я як живу, так вам все і показую. Добре, дівчатка, бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Пока-пока. Пишіть мені, що би ви, що ви плануєте замовляти собі. Можливо, я десь щось пропустила. Багато, коли буває, дивлюся, хочу одне, а потім починаю ще дивитися огляди з дівчатками і думаю, блін, а я цього й не бачила, а я того й не бачила. Тому пишіть мені, щоб я нічого не пропустила. Все, бережіть себе. Дякую вам за увагу. Пока-пока.